«Ти більше не родина», – сказала моя донька. Три дні потім їй знадобилася моя нирка. Голос координаторки з питань трансплантації нирок пролунав з телефону моєї доньки Мирослави, коли вона тримала його на гучному зв'язку, не знаючи, що я чую кожне слово з-за дверей лікарняної палати. «Пані Чайка, ваша мати ідеально підходить, але нам потрібна її згода протягом сімдесяти двох годин. Інакше нам доведеться перейти до наступного кандидата у списку». Мирослава засміялася, справді засміялася і сказала: «Не хвилюйтеся, вона зробить все, що я їй скажу. Стара карга мені винна після всього, що я для неї зробила». Це було через три дні після того, як вона подивилася мені в очі і сказала, що я більше не родина, що вона повністю викреслює мене зі свого життя, тому що я відмовилася переписати на неї свій будинок. Що ж, вона скоро дізнається, що у цієї старої карги є ікла. Якщо ви це дивитесь, підписуйтесь і напишіть, звідки ви. Дозвольте мені повернутися назад і розповісти вам, як шістдесятивісьмирічна вчителька на пенсії з Івано-Франківська опинилася, ховаючись за дверима лікарняної палати, слухаючи, як її єдина донька планує змусити її віддати нирку після того, як буквально викинула її на вулицю. Шість місяців тому я думала, що у мене ідеальне життя. Мій чоловік Тарас помер п'ять років тому, залишивши мені наш чудовий будинок у стилі модерн вартістю п'ятдесят чотири мільйони гривень, пенсійний рахунок з двадцять п'ять мільйонів гривень і те, що я вважала люблячими стосунками з нашою донькою Мирославою та її чоловіком Дмитром. Перша ознака того, що щось не так, з'явилася у вівторок вранці у квітні. Я заварювала свій звичайний чай Ерл Грей, коли подзвонила Мирослава. Її голос був солодко-сиропним, тон, який я навчуся розпізнавати як її маніпулятивний голос. «Мамо, ми з Дмитром думали, ти стаєш старшою, і той великий будинок тобі занадто важко утримувати. Ми знайшли чудовий будинок для літніх людей, дуже престижний, всього двісті сорок тисяч гривень на місяць. Мирославо, мені шістдесят вісім, а не дев'яносто вісім. Я займаюся йогою тричі на тиждень і щойно повернулася з походу Карпатами. Мамо, будь реалісткою. Ти забула замкнути двері минулого тижня. Один раз, тому що я несла продукти. І ти переплутала свої ліки. Я ніколи в житті не переплутувала ліки. Ось що стосується газлайтингу, він починається з малого. Незначні коментарі про вашу пам'ять, ваші здібності, ваше судження. Мирослава сіяла зерна місяцями, коментарі, які я відкидала як турботу. «Мамо, ти впевнена, що вимкнула плиту? Мамо, ти розповідала мені цю історію вчора. Мамо, можливо, тобі варто дозволити Дмитру займатися твоїми фінансами.
Чого я не знала, так це те, що будівельна компанія Дмитра втрачала гроші. Вони відставали на три місяці з виплатою іпотеки, їхні кредитні картки були заповнені на два мільйони гривень, а податкова дихала їм у спину за один цілих три десятих мільйона гривень несплачених податків. Їм потрібні були мої гроші, і вони потрібні були їм швидко. Конфронтація сталася через два тижні. Мирослава і Дмитро прийшли зі стосом юридичних документів і жінкою, яку вони представили як докторку Оксану Коваль, геронтопсихіатриню. Документи включали довіреність, передачу права власності на мій будинок і папери для ліквідації моїх пенсійних рахунків. «Просто підпиши тут, мамо», – сказала Мирослава, кладучи ручку мені в руку. «Це для твого ж блага. Я нічого не підпишу, поки мій адвокат не перегляне це». Тоді заговорила докторка Коваль. «Пані Чайка, ваша донька поділилася тривожними інцидентами щодо вашого когнітивного зниження. На мою професійну думку, вам потрібен нагляд. Ваша професійна думка заснована на чому? Ви ніколи мене не оглядали. Поведінкові спостереження досить показові. Я встала. Забирайтеся з мого будинку. Всі ви». Обличчя Мирослави змінилося з фальшивого занепокоєння на чисту лють. «Ти егоїстична стара сука. Після всього, що я для тебе зробила, я кинула свою кар'єру, щоб доглядати за тобою. Яку кар'єру? Ти працювала неповний робочий день у бутику три місяці. Ти більше не родина», – виплюнула вона. «Не дзвони мені, не приходь до нас додому, ти для мене мертва». Вони пішли, але не раніше, ніж Дмитро пробурмотів щось про інші способи вирішити це. Через три дні я прокинуся о третій годині ночі від запаху газу. Пілотний вогонь моєї плити був задутий, усі чотири конфорки були увімкнені. Якби я міцно спала, якби у мене не було Барсика, мого кота, який шкрябав мені обличчя, я б померла. На відео з камер спостереження, які я встановила після смерті Тараса, було видно фігуру в темному одязі, яка зламувала замок моїх задніх дверей о першій годині ночі. Фігура була зросту Дмитра, статури Дмитра, в його фірмовому коледжському персні. Але це ще не найгірше. Коли я подзвонила сто два, поліцейський, який приїхав, подивився на свої записи і сказав: «Пані, ми отримали дзвінок від вашої доньки на початку цього тижня. Вона стурбована вашим психічним станом. Вона згадала, що ви можете інсценувати інциденти для привернення уваги. Вони готувалися до цього, створювали документальний слід моєї нібито нестабільності». Тоді я зрозуміла, що це не спонтанний порив наживи, це була продумана кампанія, щоб або контролювати мене, або усунути мене. Я знала, що не можу залишатися в будинку. Тієї ночі я зібрала сумку, схопила Барсика і поїхала до мотелю «Морська піна» на околиці міста.
Власниця, пані Галина, була сімдесят третьою річною колишньою медсестрою, яка втратила свою доньку через жадібність. Вона подивилася на мої тремтячі руки і сказала: «Любонько, хто б за тобою не полював, вони щойно нажили собі ворога в моєму обличчі». За чашкою кави наступного ранку пані Галина допомогла мені скласти план. «Перше правило війни», – сказала вона, – «знай свого ворога краще, ніж він знає себе». Я найняла приватного детектива, пана Андрія Петренка, колишнього агента Ес Бе У, який спеціалізувався на справах жорстокого поводження з літніми людьми. Те, що він розкопав протягом наступних двох тижнів, було приголомшливим. Дмитро і Мирослава націлилися не тільки на мене. Мати Дмитра, пані Олена, померла за підозрілих обставин два роки тому, незабаром після того, як переписала на них свою квартиру. Офіційною причиною була серцева недостатність, але пан Петренко знайшов докази полісу страхування життя на один цілих п'ять десятих мільйона гривень, оформленого лише за кілька місяців до її смерті. Було ще дещо. Мирослава повільно отруювала мене невеликими дозами бензодіазепінів у моєму чаї під час своїх візитів, сподіваючись створити реальні симптоми розгубленості та втрати пам'яті. Докторка Коваль навіть не була справжньою лікаркою, вона була акторкою на ім'я Оксана Герасимчук, яку Дмитро найняв за п'ятнадцять тисяч гривень. Але ось де вони зробили свою фатальну помилку. Вони стали жадібними і недбалими. Мирослава розповідала всім – своєму книжковому клубу, своїм сусідам, своїй перукарці, що я страждаю від деменції. Вона навіть створила групу у Фейсбук під назвою «Підтримка мами під час хвороби Альцгеймера», де публікувала вигадані історії про мій занепад. Бідна Мирослава, казали всі, така віддана донька. Тим часом я будувала свою справу. У мене було відео з камер спостереження, токсикологічний звіт, що показує наявність наркотиків у моїй системі, які мені ніколи не призначали, справжня особа фальшивої лікарки та документальний слід їхніх боргів. Але мені потрібно було більше. Мені потрібно було, щоб вони самі себе викрили. У моєму віці ви розумієте, що терпіння – найсмертоносніша зброя. Тож я чекала і планувала. У пані Галини був племінник, пан Іван, який працював в ай ті. За шість тисяч гривень він клонував телефон Мирослави під час одного з її відвідувань спортзалу. Кожне текстове повідомлення, кожен дзвінок, кожен електронний лист – я могла бачити все.
Так я дізналася про наступний етап їхнього плану. Дмитро знайшов покупця на мій будинок, забудовника, готового заплатити готівкою, без зайвих запитань, тридцять шість мільйонів гривень, значно нижче ринкової вартості. План був простий – визнати мене недієздатною, змусити продати і розділити виручені кошти зі своїм адвокатом, паном Романом Мельником, який готувався подати заяву на опікунство. Текстові повідомлення між Мирославою і Дмитром були нищівними. Дмитро. Скільки ще стара карга протримається? Мирослава. Скоро. Я збільшила її дозу. Вона або підпише, або трапиться нещасний випадок. Дмитро. Подбай, щоб це виглядало природно. Мирослава. Будь ласка. Після пані Олени я знаю, що роблю. Те текстове повідомлення про пані Олену – це був мій незаперечний доказ. Але потім, через два місяці після початку їхньої кампанії, Мирослава захворіла. Справді захворіла. У неї відмовляли нирки, рідкісне генетичне захворювання, яке оминуло мене, але вразило її. Раптом донька, яка сказала, що я для неї мертва, дзвонила, писала, з'являлася в місцях, де, як вона думала, я можу бути. «Мамо, будь ласка, я вмираю, мені потрібна твоя нирка, ти єдина, хто підходить». Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка, яка здасться при першій ознаці сліз. Вони думали, що кров густіша за воду, але, мабуть, не густіша за гроші. Вони не знали, що я на три кроки попереду них вже кілька тижнів. Бачите, інший племінник пані Галини, пан Михайло, був медбратом у лікарні, де лікувалася Мирослава. Він тримав мене в курсі всього, її стану, її прогнозу і, найголовніше, того факту, що хоча я і підходжу, я не єдина, хто підходить. У списку було ще три потенційні донори, але Мирослава чекала на мене, тому що інші хотіли компенсацію, яку вона не могла собі дозволити заплатити. Я дала їй попітніти протягом двох тижнів. Дала їй відчути, що таке бути у відчаї, вразливою, наляканою. Потім я попросила пана Петренка передати повідомлення. Я розгляну можливість пожертвувати свою нирку, але нам потрібно буде обговорити це особисто, наодинці. Вона погодилася негайно. Ми зустрілися в обласній лікарні у четвер вдень. Мирослава виглядала жахливо, бліда, худа. Її дизайнерський одяг звисав з її фігури. На мить, лише на мить, я відчула відблиск материнської любові, яку колись відчувала до неї. Потім вона відкрила рот. «Я знала, що ти одумаєшся», – сказала вона. «Ти завжди була занадто м'якою. Після операції нам потрібно буде переглянути ті документи про будинок. Для податкових цілей». Навіть вмираючи, вона все ще плела інтриги. Тоді я зрозуміла, що роблю правильний вибір. «Я пожертвую свою нирку», – сказала я.
За трьох умов. По-перше, ти і Дмитро підписуєте зізнання про те, що ви зробили з пані Оленою. По-друге, ви повертаєте кожен цент, який ви у мене вкрали за допомогою своєї маленької схеми отруєння. Я знаю про кредитні картки, які ви відкрили на моє ім'я, один цілих три десятих мільйона гривень, які ви витратили. По-третє, ви підписуєте документи, що відмовляєтесь від будь-яких претензій на мій маєток назавжди. Її обличчя змінилося з блідого на сіре. Ти нічого не зможеш довести про пані Олену. Невже? Я дістала свій телефон і відтворила обмін текстовими повідомленнями між нею і Дмитром. Прокуратура думає інакше. Насправді вони дуже зацікавлені у відновленні справи пані Олени. Ти блефуєш. Перевір мій блеф. Я виходжу з цих дверей, і ти можеш пояснити Дмитру, чому ти вмираєш, тому що була занадто горда, щоб визнати, що ти зробила. Ось що стосується людей у відчаї, вони роблять помилки. Мирослава схопила мене за руку, її нігті врізалися мені в шкіру. Ти зла відьма, я твоя донька, ти повинна мене врятувати. Ні, сказала я, вириваючись, я не повинна. Ти сама сказала, я більше не родина. Прибула охорона, привернута її криками. Коли вони виводили мене, Мирослава заверещала. Я розповім усім, хто ти така, мати, яка дозволила своїй доньці померти. Але я підготувалася і до цього. Наступного дня у львівській газеті вийшла стаття, яку пан Петренко допоміг мені розмістити. Місцева вчителька викриває мережу жорстокого поводження з літніми людьми. У статті детально описувалося все – отруєння, замах на вбивство, шахрайство з усіма документами та доказами. Обличчя Мирослави і Дмитра були розмазані по першій сторінці. Історія стала вірусною. Група у Фейсбук, яку Мирослава створила, щоб задокументувати мій фальшивий занепад, була заповнена повідомленнями підтримки для мене і обурення нею. Її книжковий клуб виключив її. Їхні сусіди почали збирати підписи, щоб їх виключили з асоціації домовласників. Але справжня справедливість прийшла з правової системи. Дмитра було заарештовано за замах на вбивство, шахрайство і підозру у вбивстві пані Олени. Прокурор, озброєний доказами, які я зібрала, був впевнений у засудженні. Мирославі з її лікарняного ліжка було пред'явлено обвинувачення як співучасниці. Пан Роман Мельник, їхній адвокат, втратив ліцензію, коли адвокатська палата виявила, що він подавав шахрайські документи про опікунство для літніх клієнтів по всій області. Докторка Оксана Коваль, а точніше Оксана Герасимчук, була заарештована за практику медицини без ліцензії. Що стосується нирки Мирослави.
Сумісний донор з'явився після прочитання новинної статті, молода вчителька, чию матір також жорстоко поводилися її діти. Вона сказала, що хоче врятувати життя, але не життя того, хто намагався забрати життя власної матері. Мирослава пережила трансплантацію, але не пережила судовий процес. Вона отримала п'ятнадцять років. Дмитро отримав двадцять п'ять років довічного ув'язнення. Вони втратили все – свій будинок, свою репутацію, свою свободу. Податкова конфіскувала їхні активи. Жертви їхніх інших афер з'явилися, подаючи цивільні позови, які триматимуть їх у боргах десятиліттями. Я продала будинок у стилі модерн за шістдесят три мільйони гривень. Виявляється, коли тебе не змушують продавати, ти отримуєш кращу ціну. Я купила чудову квартиру з першокласною охороною і видом на Говерлу. Решту грошей я заснувала фонд для жертв жорстокого поводження з літніми людьми. Пані Галина керує ним разом зі мною. Ми допомогли сорокасімилітнім людям уникнути насильницьких ситуацій за останні шість місяців. Ми з Барсиком чудово справляємося. Я все ще займаюся йогою тричі на тиждень, але тепер я також викладаю курси самооборони у центрі для літніх людей. Виявляється, бути викинутою як сміття було найкращим, що могло зі мною статися. Це показало мені, ким я є насправді. Не просто безпорадною старою жінкою, а тією, хто вижив. Люди запитують мене, чи шкодую я, що не дала Мирославі свою нирку. Кажуть, кров густіша за воду, сім'я є сім'єю. Але ось що сорок років материнства навчили мене, і я хотіла б, щоб я дізналася це раніше. Сім'я – це не про кров. Це про любов, повагу і вірність. Мирослава і Дмитро не показали мені нічого з цього. Пані Галина, пан Петренко, пан Іван, пан Михайло, незнайомці, які стали моєю справжньою сім'єю, показали мені все це. Минулого тижня я отримала лист від Мирослави з в'язниці. Вона хотіла вибачитися, примиритися. Вона сказала, що знайшла Бога, що вона змінилася. Можливо, вона змінилася. Можливо, в'язниця і смерть дали їй перспективу. Але прощення не означає забуття, і це, звичайно, не означає надання комусь шансу знову заподіяти тобі біль. Я надіслала у відповідь один рядок: «Ти більше не родина». Іронія не була втрачена жодною з нас. У моєму віці я зрозуміла, що найкраща помста – це не знищувати тих, хто тобі нашкодив, це жити добре, незважаючи на них. Щоранку я прокидаюся у своєму красивому, безпечному будинку. Я заварюю свій чай Ерл Грей без страху. Я доглядаю за своїм садом, читаю свої книги і проводжу час з людьми, які насправді піклуються про мене. Тим часом Мирослава і Дмитро прокидаються в камерах, їхні мрії про легкі гроші змінилися реальністю тюремної їжі та бетонних стін.
Іноді у Всесвіту є почуття гумору. Минулого місяця я виграла один цілих п'ять десятих мільйона гривень у лотерейному квитку, вперше я його купила. Пані Галина засміялася і сказала, що це відсотки карми за все, що я пережила. Я пожертвувала їх фонду. Ми використовуємо їх для фінансування юридичних послуг для літніх людей, які не можуть дозволити собі адвокатів. Іншого дня я зіткнулася з однією з подруг Мирослави з книжкового клубу в продуктовому магазині. Вона не могла зустрітися зі мною очима. «Вибачте», – прошепотіла вона, – «ми всі їй вірили. Ми повинні були знати краще». «Ви не могли знати», – сказала я їй. Маніпулятори – експерти у своїй справі. Але це не зовсім правда. Ознаки були. Те, як Мирослава дзвонила тільки тоді, коли їй щось було потрібно. Те, як вона перераховувала мої речі, коли приходила в гості, ніби робила покупки в магазині, який ще не відкрився. Те, як у Дмитра загорялися очі, коли помер Тарас, вже підраховуючи спадок. Я ігнорувала ці ознаки, тому що хотіла вірити в найкраще у своїй доньці. Це була моя помилка. Любов не повинна засліплювати вас. Вона повинна змушувати вас бачити чіткіше. У ці дні я працюю волонтером у лікарні, де Мирославі зробили трансплантацію. Я працюю з літніми пацієнтами, допомагаючи їм орієнтуватися в системі, стежачи за ознаками насильства. Минулого тижня я допомогла вісімдесятицятому чоловікові зрозуміти, що його син повільно переказує активи з його рахунків. Ми зупинили це, перш ніж він втратив усе. «Як ви дізналися?» – запитав він мене. «Досвід», – сказала я. Дорогий досвід. Правда полягає в тому, що жорстоке поводження з літніми людьми – це епідемія, про яку ніхто не говорить. Ми – невидимі жертви, яких відкидають як розгублених, неактуальних, обтяжливих. Наші власні діти, ті, кого ми виростили і пожертвували заради них, можуть перетворитися на наші найбільші загрози, коли гроші вступають в рівняння. Але ми не безпорадні, ми не дурні. Ми ті, хто вижив, з десятиліттями мудрості, і коли нас штовхають, з лютістю загнаних у кут тигрів. Мирослава думала, що я просто слабка стара жінка, якою вона може потурати. Вона забула, що я та жінка, яка її виростила, яка працювала на двох роботах, щоб вона закінчила університет, яка пережила втрату чоловіка і відновила своє життя. Вона забула, що вік приносить не тільки зморшки, але й мудрість, терпіння і ту крижану рішучість, яка приходить від того, що більше нічого втрачати.
Я часто думаю про пані Олену, мати Дмитра, якій не так пощастило, як мені, у якої не було Барсика, щоб розбудити її, пані Галини, щоб дати їй притулок, пана Петренка, щоб провести розслідування за неї. В її пам'ять кожна справа, яку бере на себе наш фонд, є перемогою, яку їй ніколи не судилося побачити. Люди іноді запитують, чи самотньо мені без доньки, правда? Мені було самотніше, коли вона була в моєму житті, вдаючи, що любить мене, плануючи мою смерть. Тепер, в оточенні справжніх друзів, займаючись значущою роботою, я більш задоволена у шістдесят восьми роках, ніж була у тридцять восьми. На моїй камінній полиці тепер стоїть фотографія не Мирослави, а пані Галини і мене на відкритті гала-концерту фонду, де ми сміємося, перерізаючи стрічку. За нами десятки літніх людей, яким ми допомогли, усі ті, хто вижив, усі ті, хто процвітає. Це моя сім'я зараз, та, яку я обрала, та, яка обрала мене у відповідь. Мирославі залишилося три роки до того, як вона отримає право на умовно дострокове звільнення. Дмитро не матиме права на п'ятнадцять років. Іноді я думаю, що я зроблю, якщо вона з'явиться у моїх дверей, коли вийде. Але потім я згадую, у мене тепер є система безпеки, хороші замки. І, що важливіше, у мене є межі. Мати, яку вона знала, та, яка віддала б їй все, померла тієї ночі, коли вони намагалися отруїти мене газом. Жінка, яка вижила, нічого їй не винна. Минулого тижня мені виповнилося шістдесят дев'ять років. Пані Галина влаштувала мені сюрприз на день народження в центрі для літніх людей. Коли я озирнулася по кімнаті на всі обличчя інших тих, хто вижив, волонтерів, друзів, які стали сім'єю, я зрозуміла дещо. Мирослава і Дмитро не вкрали моє життя. Вони розкрили його. Вони показали мені сильні сторони, про які я не знала, познайомили мене з людьми, з якими я ніколи б не зустрілася, і дали мені мету, яку я ніколи б не знайшла. Чи пройшла б я через це знову? Ні. Але чи вдячна я за те, ким я стала завдяки цьому? Безумовно. Молода вчителька, яка пожертвувала свою нирку Мирославі, надсилає мені різдвяні листівки. Вона завжди підписує їх однаково. Від однієї доньки до матері, яка заслуговувала кращого. Це змушує мене плакати щоразу. Але це вже не сумні сльози. Це сльози визнання, солідарності, тріумфу. У моєму віці ви розумієте, що сім'я – це не про зобов'язання чи Д Н К, Це про те, щоб з'являтися, коли це важливо, захищати, а не експлуатувати, любити, а не використовувати. Сім'я, яку я маю зараз, пані Галина, пан Петренко, волонтери фонду, ті, хто вижив, яким ми допомагаємо, вони розуміють це. Вони показують мені щодня, як виглядає справжня сім'я. Тож, якщо ви там читаєте це, відчуваєте себе в пастці з кимось, хто повинен захищати вас, але не робить цього, знайте це, ви сильніші, ніж ви думаєте. Ви розумніші, ніж вони припускають. І ви заслуговуєте на краще, ніж будь-хто, хто бачить вашу вразливість як можливість. Документуйте все. Довіряйте своїм інстинктам. Знайдіть свою пані Галину. Завжди є пані Галина. Хтось, хто бачить крізь маніпуляції і стоїть поруч з вами. Не дозволяйте нікому, особливо не вашій власній крові, переконувати вас, що ви менші, ніж ви є, через ваш вік. І пам'ятайте, найкраща помста – це життя, прожите добре, в оточенні людей, які насправді заслуговують на вас. Мене звати Ганна Чайка. Мені шістдесят дев'ять років. Я пережила замах на вбивство, жорстоке поводження з літніми людьми і зраду сім'ї. Я також є засновницею, другом, борцем і доказом того, що ніколи не пізно почати все спочатку. Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка. Вони були наполовину праві. Я жінка, і я стара. Але безпорадна – більше ніколи. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися і не соромтеся поділитися своєю історією в коментарях. Ваш голос має значення.